Чарівний, приваблюючий світ казки. Напевне, немає жодної людини на планеті, яка б не знала, що таке казка. Казки люблять і дорослі, і діти. Казка – це світ фантазії, переплетений з реальністю. Щоб зрозуміти казку, потрібно вміти фантазувати, уявляти. Щоб зрозуміти музику, теж потрібна фантазія. Тому казка може допомогти навчити сприймати музику. Музика вміє розповідати казки не словами, а звуками, ласкавими і добрими, або таємничими і тривожними. Якщо простежити, як змінюється музика, її настрій, характер, то стає зрозуміло, про що розповідається в музичній казці. А чи знаєте ви, що казки бувають народні та авторські? Народна казка не має певного автора, адже розказана колись однією людиною, через постійні перекази вона набуває нових рис, нових персонажів та навіть нового сюжету. Кожному з вас відомі народні казки Пан Коцький, Коза Дереза, Котигорошко, Царівна Жаба та багато інших. Улюбленими героями казок для вас, напевне, є Івасик Телесик, Іван Царевич, Василиса Прекрасна. А уособленням зла в казках є Баба Яга, Кощей Безсмертний та Змій Горинич. Творець авторської літературної казки навпаки відомий. Всі ви знаєте казки братів Грімм, Бременські музиканти і Білосніжка та сім гномів, Шарля Перо, Попелюшка, Червона шапочка, Кіт у чоботях, Спляча красуня, Ганса Крістіана Андерсена, Гидке каченя, Дюймовочка, Русалонька, Олександра Пушкіна, Казка про царя Салтана, Золотий півник. Але час не стоїть на місці, і з'являються нові казкові персонажі та герої. Фіксики, Соніки, Лунтики, Майнкрафт, Губка Боб, Смішарики та багато інших. На казкові сюжети написано багато музичних творів. І сьогодні ви почуєте ще декілька казок, які розкаже вам музика.